Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас ще один день без креативу, і, мабуть, на це впливає непевність і ті, так би мовити, умови, в яких ми навряд, навряд чи це можна назвати живемо, скоріше ми існуємо, тому що навіть у дев'яності роки, коли здавалося, що ну, просто нема ніякого закону і якийсь дикий захід, і то була якась, ну, там, віра в майбутнє, там, впевненість в тому, що ти будеш щось робити і від тебе щось залежить, то зараз, власне кажучи, ну, ця якось, ну, тобто тоді здавалося, там, чи ти був впевнений, що ти почнеш там щось робити, почнеш заробляти, наприклад, зможеш поїхати куди хочеш. Зараз у нас відібрали цю надію і, мабуть, як казало в Бетмені, там, що без надії нема відчаю, і, власне кажучи, зараз ми не можемо ні висловити свою думку, ні вибрати ні свободу пересування, ні свободу там віросповідання. Так, такі якісь часи нам дісталися і вибрали нас, що ніхто навіть не міг подумати десять років тому, що так от воно все повернеться. Ну, що ж, побачимо. В принципі, життя чоловіка ніколи не було легким взагалі, і на цій землі воно теж ніколи не було легким. Тобто завжди, коли щось починалося, то ті чоловіки українські чи там радянські, яких всі там вважали там не зовсім чоловіками, не зовсім справжніми чоловіками, приходив час, і, в принципі, їх доля була там, ну, як це сказати, м'яко кажучи, брати на себе там долю того, що, може, не дуже хотілося б брати, а всі ті там люди, які висловлювали впевнено свої думки або знали, як робити, вони тікали, їхали, і, тобто те, що ми бачимо зараз. Ну, таке, мабуть, це не перший час у історії людей, були важкі часи. Подивимося, що буде далі. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.